Отче Василю, чи є якась послідовність у служінні у приватних служб? Служба Божа за здоров'я, чи за померлих, або похорон, хрестини, чи шлюб? Наперед, наприклад, у суботу. Чи можуть бути служби в один день у церкві, у якій послідовності? Ну, є літургічний круг, певно, що починається там утрення, потім часи, потім служба Божа, потім, ну і так далі. Там. Я ж так до вечірньої, так? Воно має якби свою послідовність. Але ви тут говорите за служби в наміренні. Тобто за здоров'я, за померлих, там, чи вінчання, чи ще щось. Нема різниці. Бо є там суєвірні такі, або ще там щось. Е, у нас там, я навіть на моїй парафії там було. Ну, люди собі вперлися, я думаю, ну та й добре. Як хочете, хай так буде. Проблема була в чому? Е, був похорон у селі, і після похорону молодята не хотіли йти до шлюбу. Каже, поїдемо в другу церкву, але тут недобре, бо тут вже був похорон, що вже туди до шлюбу не йти. Ну, хочуть собі, та нехай йдуть. Розумієте, <laughs> де би ти не пішов і куди би ти не служив. В один день хтось умирає, когось хоронять, хтось народжується, хтось жениться. Без перестанку, постійно. Так що, ну, по великому рахунку, воно не має значення. Саме головне, щоб ви вкладалися в той розклад, так, який ви собі запланували. Хто там наперед, чи хрестини, потім шлюб, чи шлюб, потім похорон, потім хрестини, чи похорон, ну немає різниці. Немає різниці. Але якщо є традиція в селі, і знають, що після цього треба так, щоб спочатку, там, наприклад, до шлюбу пішли, потім похорон, то, то треба враховувати то. Навіть якщо то є таке собі не дуже мудре рішення, але люди собі так хотіли, люди повинні мати право на те, що вони хочуть. А священник має пояснювати, як має бути. А люди мають право робити так, як вони хочуть. Бо тому що не люди для церкви, а церква для людей. І Христос прийшов як? Щоб не ми йому служили, а нам послужити. А Христос, коли що робить, Він робить це, щоб ми його наслідували. І тому треба служити людям. Але і вчити.